Казка «Знак серед бурелому». Одного вечора в лісі настала буря. Грім гуркотів, вітер ламав гілки.
А сова Пугачиха з тривогою дивилася у вікно свого дуба.
На ранок все стихло, але одна гілка впала прямо на стежку, якою щодня ходив зайчик. "Ай!" – скрикнув він, перечепившись. "Що це за знак?" Під гілкою виднівся вирізаний символ – зірка з хвостиком. Такі символи колись залишали стародавні мешканці лісу, коли хотіли передати важливе послання. Зайчик одразу побіг до лисички, і тут почалася пригода.
Зірка з хвостиком? Це ж дуже рідкісний знак, вигукнула лисичка, загорнувшись у свою фіолетову хустинку. Його залишають тільки тоді, коли хтось у біді, але не може покликати на допомогу.
"Тоді треба шукати того, хто залишив цей знак", – вигукнув зайчик.
Але ж ліс після бурі небезпечний, хитро прищурилась лисичка. Може, пошуком займеться хтось інший?
"Якщо ми не допоможемо, тоді хто?" – відповів зайчик. І тут із кущів вийшов сірий вовк. Він все чув. "То що, йдемо?" – пробурмотів він. "Я й так не можу заснути після бурі." Йдучи по слідах, вони натрапили на ще один вирізаний символ – серце з тріщиною.
Це знак про біль, прошепотала лисичка. Хтось залишив його, щоб ми не йшли далі?
"Але щоб знали, що там комусь дуже важко", – припустив зайчик. За кілька метрів вони почули хрипке дихання. "Хто там?" – гуркнув вовк.
З-під завалу гілок визирнуло лисеня, маленьке, перелякане, з пораненою лапкою. Моя мама залишила знаки, але, здається, буря її віднесла, прошепотіло воно.
Усі мовчали.
І лисичка, яка зазвичай жартувала, раптом підійшла ближче, зняла свою хустинку і ніжно накрила лисеняті лапку. Ми тебе не залишимо, сказала вона.
Зайчик знайшов лікарські трави, вовк змайстрував носилки з гілок.
Лисичка обійняла лисеня і заспівала колискову, яку пам'ятала з дитинства.
Разом вони повернули лисеня до сови Пугачихи.
Молодці, сказала сова, ви помітили знак, а ще важливіше, ви його відчули.
Зайчик усміхнувся. Інколи потрібно просто зупинитися і побачити, що хтось поруч потребує тебе.
А лисичка додала: навіть якщо ти не знаєш, що сказати, можна просто бути поруч.